Ну, що там по телеку?
Розвиток дальніх озброєнь
Марафон.
в Україні. Ну, в перекладі з дипломатичне це означає.
Марафон. Марафон.
Олег ТБ розгрузить тебе.
О, щось інше.
Дивіться сьогодні спецвипуск шоу для отоларингологів о 19:20. А прямо зараз шоу «Ранкова Судома».
Good morning, sunshine. Good morning, sunshine. Good morning, sunshine. The day is waiting.
Перед що потрібна кома, з вами ранішня Судома. І сьогодні в нас у гостях мала бути Ірина Фаріон, але білочка зловила її швидше, ніж Судома. <laughs> Але зараз в цю студію завітає людина, яка на власній шкірі відчула, що таке крем, і яка буквально пройшла через крем, рем і ГРМ. Ваші оплески, директор каналу Олег ТБ Олег!
Ай, ой, Олег, там така дівчина в інстаграмі, там така фотографія. Я от тако, щоб не надіслати їй вогника в Директ.
Так а чого ж не надсилаєш?
Ну так хресно.
Почув. А що нам тоді робити, що нас відпустила Судома?
Та Бог його знає.
Бог його знає, якби ж то можна було в нього і запитатись. Дай Боже.
Да і я. Хто рано встав? Будь ласка.
О.
Будь ласка.
Я теж рано встала. Я можу на щось розраховувати?
Так, що в нас тут відбувається? А, не кажіть, я зараз сам все знаю. Не получається, кажіть.
Так ви ж вроді всемогутній.
Так я ж не Брюс і не Ісус.
А хто?
Та то я гуморист каналу!
Оце ти мене надурив, чортяка, ти диви на нього, так можеш тільки ти. Оце ти молодець, Олег, як було неочікувано, дивіться, який фраєр. Ха-ха.
Який фраєр.
Дозвольте представити людину, яка не любить ані ме, ані бе, ані кукуріку. Гуморист каналу Олег ТБ Олег.
Так, що в нас за шоу?
Судома.
Ну, твій дім, твої правила.
Та й поговорили. А це було шоу «Ранкова Судома». Лишайтесь удома. Випадкова знайома. Барселона. Закінч.
Опа.
А ви хто?
Я дуже секретний детектив Ель Куган Пуаро.
Ну, вже не дуже секретний, виходить.
Ну да. Ну, я ж вам не сказав, що я прийшов сюди розслідувати дуже секретне розслідування.
Ну, вже сказав, виходить.
Ага.
Мужчина, як ви пройшли повз охорону?
Собака спала.
Найда пес.
А який злочин маєте розслідувати?
Хтось усипив собаку. Ось цією книжкою. Собачі пісні на ніч. Люлі-люлі, гав-гав-гав. Гавкаю, щоб ти поспав.
Та тихо, ти ж не пес.
Вічно путаю.
А що? Повірили мені чи що? Та це ж я! І ще один гуморист каналу Олег ТБ! Ви що? Ви що, не узнали? Ви що? Ви що? Ви що? Це прикол! Прикол!
Ну?
Хлопці, дивіться, як наша собака гарно спить.
О.
А це, до речі, наш новий гуморист каналу.
О.
О! Хочете прикол?
Давай.
Sit down, please.
А чого ви смієтесь?
Вони накурані, а?
Ну, таке. Таке, щось не виходить тобі бути гумористом, звісно.
Ну, так а що це, ким мені бути?
Може бути директором?
Директором? Ну, я не знаю, як він там, як це директорувати там.
Та, в принципі, я і сам не знаю. Та давай розберешся, бо у нас тут цигель, цигель, люлю, цигель, цигель, айнц. Блін, нащо я собі цей текст пісні на руці набив? Новини, хлопці.
Це макарон новин. Ставте воду, ми починаємо.
Ані совісті, ані патріотизму, ані лорак. Не хочеться говорити погане про людину, але й вона не людина.
Коли Ігор зайшов у туалет, він побачив там умивальник Іванну. Хто така ця Іванна і що це за жінка, він так і не зрозумів.
До речі, мене просили працювати в ООН.
О-о! І що ти будеш там робити?
Нічого.
Ох, дивись, не перетрудись.
Та куди там?
На Львівщині загорівся TikTok House. Як заявили постраждалі, вогник-вогник, жарко-жарко. А як відповіли пожежники, добре-добре, їдем-їдем.
І у нас сьогодні на зв'язку експерт зі всього, всього найкращого. Васабі Олег Теріякович, який зараз знаходиться на суші.
Олеже, одразу перше запитання, яке цікавить всіх і кожного. Скажіть, будь ласка, коли нарешті буде дощ?
Мої джерела запевняють, що дощ буде. Але не зразу. Я не дивлюсь на світ через рожеві окуляри, але самі розумієте, доки хмари дійдуть з Америки, там океан, кордон, логістика, гімнастика, містика.
А якщо не зважаючи на походження, день народження є у кожного?
І у бідного, і заможнього день народження є у кожного.
При долині кущ калини, який експерт, такі й новини.
Та, я директор. Вот що ви тут? Поняли мене всі?
Ну.
Угу.
Вода есть в кулері?
Є.
Все. Скоро дам зарплату. Всіх уволив.
Як уволив?
Не дуже тобі виходить оце директорірувати, правда?
Ну, тяжело, да.
Дивись, як варіант, у нас зараз буде шоу, можеш попробувати бути ведучим.
Ведучий?
Плюс.
Бля.
Готуйся.
Ковбасою пахнуть чани, там купались галичани. А я нагадую, що це шоу «Вечірній Франик», і я його ведучий Владислав Кураник. Отже, до нас сьогодні мав завітати репер Отой, але в нього не вийшло, тому до нас завітав songwriter, producer, manager, development. Ось до, ось до!
Ось до. Скажіть, будь ласка, перше питання. А чим ви займаєтесь?
Я колаборант. О, я лаборант на заводі коли.
А, то ви газований?
Колаборант.
А, ось до. А у мене друге до вас питання. А, які у вас плани на майбутнє?
Ну, у мене ось до буде син, і я назву його Тезатор. Щоб мій син Тезатор ходив в музичну школу і грав на сопілці.
Цікаво.
Товариство, в нас рейтинги зашкалюють.
Скільки дивиться?
4.
Тисячі?
4 людини.
Чекай. Ігор, Міша, Петя. А хто четвертий?
Може, Володя з Польщі вернувся?
А, який Володя?
Та Володя той, що біля річки живе, його ще жінка другий раз родила.
А, та, що від турка родила?
Ні, та, що букву «Р» не говорить.
А, та, що картавить?
Ні, та, що принципово букву «Р» не говорить.
А, Маїя.
Марія.
Принципово бухверною.
Марія.
Марія.
Ні, щось тобі робота ведучого дуже шкодить.
Та що?
А, я поняв, чого тобі нічого не виходить на каналі Олег ТБ.
Чого?
Того, що ти не Олег.
Я не Олег. Я хочу стати Олегом.
В тебе буде така можливість.
Вас вітає інтелектуальне шоу «Хто хоче стати Олегом?». І одразу перше запитання: як вас звати?
У мене є відповідь. Я думаю, мене звати Влад.
І це неправильно. Я просто так нагадую, що це шоу «Хто хоче стати Олегом?», в якому в тебе є право на три підказки, а саме дзвінок Олегу по 50 з Олегами і допомога залу. Плюс.
Плюс.
Їдемо далі.
Почов.
Яке жіноче ім'я пішло від Олега? Варіант відповідей. А. Галина. Б. Світлана. С. Василина. А, Б, С, Д. Ольга.
Де Ольга?
І це неправильно, тому що від Олега пішла Галина.
Та все, чого ти, успокойся.
Ой, все нормально, все
Нормально все буде, брат. Не надо.
добре буде, не переживай.
Не це.
Наступне запитання. Коли князь Олег хрестив Русь? Варіант А – 988 рік. Варіант Б – 1988 рік. Варіант С – 2988 рік. Варіант Д – в понеділок.
Ух. До понеділка він би не успів. Ну, хоча, якщо документи собрать, да? Ладно, все, я беру підказку. Дзвінок Олегу.
Ми дзвонимо Олегу.
Алло, я на передачі не можу говорити.
Тоді я беру наступну підказку, цю, допомога залу.
Хороший вибір! Ось ваш абонемент в зал, ідіть і підкачайтесь. Отже, коли князь Олег хрестив Русь?
Я гадаю, що це 988-й.
Неймовірно, але неправильно, тому що Русь хрестив не Олег, а Володимир. Наступне запитання. З яким звуком середньостатистичний Олег встає з ліжка? Варіанти відповідей. А. О. Б. Е. С. У. Д. Опа.
Я беру підказку. По 50 з Олегами.
Опа!
Опа! Давайте. Все, будьте здорові.
Все. Удачі.
Наперед, заберіть щось. Да.
Отже, яка ваша відповідь? Неправильно! Правильна відповідь опа! І ви набираєте 0 правильних відповідей. Але це не 0. Це буква О, тому що ви справжній Олег!
Опа! Блін, хлопці! Ой.
Тепер ми вручаємо вам сертифікат Міністерства Олегів з довічною гарантією!
Ой. Дякую вам! Дякую, хлопці, так приємно бути Олегом. А які взагалі є відомі Олеги?
Олег Скрипка, Олег Блохін, Олег Винник.
Вау! Ву! А, ні. А, все, я не хочу бути Олегом.
Ну, у нас на каналі тоді лишається остання посада.
Яка? А, Найда. Я буду Найда. Я побіг. Люля-люля, гав-гав-гав.
Не гавкай там.
Раз.
Чуєш, Настя? Я вже і за Найду забув за собаку.
Мені дуже подобається, як вони тримаються на сцені.
Ось так хтось шукає себе, а ви шукайте Олег ТБ, тому що Олег ТБ розгрузить тебе.
Олег ТБ та Влад Куран. Було кльово, дуже кльово було. Смішно було до сліз, то правда.